О восьмій годині учасники судового процесу збираються під залою засідань. Серед них підозрювана Вікторія Лясова. Спілкуватися із журналістами жінка відмовляється.
Я сказала без коментарів.
Коментарів немає. Я не згодна з зйомками мене. Я не згодна з розповсюдженням СМІ вашої інформації. До побачення, я не даю коментарів. Все, я не цікавлюсь нічим. Взагалі, навіть телевізор не дивлюся, я його вимкнула.
На початку засідання підозрювана клопоче, щоб слухання справи відбувалося у закритому режимі. Суддя прохання задовольняє. За зачиненими дверима судовий процес триває три з половиною години. О дванадцятій суддя оголошує рішення.
Застосувати до підозрюваної Лясової Вікторії Леонідівни запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб. Строк тримання під вартою рахувати з тридцять першого серпня дві тисячі двадцять першого року по двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять першого року включно.
Сторона обвинувачення звернулася з клопотанням на підставі статті сто сімдесят сьомої Кримінально-процесуального кодексу України. Були зазначені ризики, які унеможливлюють застосування більш м'якого запобіжного заходу. В першу чергу це можливість переховування, оскільки особа вже певний період часу, маючи змогу і знаючи про те, що вона обвинувачується у вчиненні двох кримінальних правопорушень за частиною першої статті сто двадцять п'ятої і частиною другої статті сто вісімдесят шостої, до суду не з'являлася, на виклики не реагувала.
Жінку із зали забирають до Черкаського слідчого ізолятора. Від коментарів вона відмовляється.
Ви погоджуєтесь з ухвалою суду?
Її адвокат Роман Середа ситуацію коментує так.
Буде повний текст рішення, ми ознайомимося, тоді буде позиція. Апеляції будете подавати? Дане, дане питання буде узгоджено з клієнтом. Я сам рішення цього не приймаю.
Мати і відчим дитини ситуацію не коментують. Зі слів прокурора Віталія Корновенка, вони йдуть у справі як свідки. Хлопчик нині перебуває в обласній дитячій лікарні. Він у термінальній комі на апараті штучного дихання. Вчора його стан погіршився, розповів завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Віктор Жила.
Незворотні процеси вже пішли, тому, на жаль, маємо те, що маємо.
Нагадаємо, семирічного хлопчика госпіталізували до обласної дитячої лікарні двадцять четвертого серпня без свідомості. За словами медичного директора закладу Наталії Волчкової, у нього черепно-мозкова травма, численні садини, рвана рана нижньої губи та вуха, пролежні на тілі. Як повідомила речниця Нацполіції Зоя Вовк, за словами бабусі, дитина отримала травму після падіння з купи цегли. Вона декілька днів лікувала його самостійно. Нині цю версію перевіряють слідчі. Триває експертиза травм хлопчика. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.